Чернігівець Олександр Алін заходить у свою потаємну шафу у кімнаті. Це його робоче місце філателіста. Тут він спілкується з колегами, шукає через інтернет нові марки та зберігає колекцію, яка налічує понад 100 тисяч марок і понад 10 тисяч тематичних конвертів. Першу марку він придбав, коли був першокласником.
Давали 15 копійок на то, щоб на завтрак, і ти цілу неділю їх складував. А коли в тебе до кінця неділі був руб, ти йшов і покупав марки. І пригав до потолка. Альбомів у нас не було. Ми бумагу в клітинки отак згибали, писали «країна» і складали.
Поповнювати свою колекцію він продовжив і після навчання у виші. Нові екземпляри Олександр Алін отримував в магазині філателістичних товарів у Чернігові.
У нас був біля дома книги магазин «Філателія», і там ми могли отримувати всі марки Радянського Союзу, які видавались по абонементу, і всі страни, які все входили, і Варшавський договір. Чисті, погашені.
Отримати марки з інших країн було проблематично.
Філателісти могли обмінюватися тільки через пункт контрольного обміну. Надо було туди посилати письмо, а вже звідтіля то письмо переправлялось на адресу. Тобто один лист вкладувався в інший, його оттуда доставали і відправляли по тому адресу.
З часом ці обмеження зняли. За словами Олександра Аліна, співпраця з колекціонерами з інших країн необхідна, щоб мати змогу отримувати рідкісні екземпляри.
У кожного є свій дилер, який його забезпечує, бо практично всі збирають якусь тему. Немає такого. Хоча є і такі люди, які хронологічні колекції збирають, ну, не, мабуть, скоріше своєї країни. 70% колекціонерів на Западі збирають поштові марки, які вживані були, які пройшли, виконали свою роль як знак поштової оплати. Тобто вони були наклеєні на конверті, погашені штемпелем, а потім змиті з конверта і покладені в колекцію.
За особливо цінними випусками інколи доводилося їхати в столицю та стояти у черзі.
2018 рік, 100 років першим маркам України. Три блоки. Тоже в 6 ранку треба було біжати, стояти. І на виставці продавались. Даже я позвонив сюди в Чернігів, один товариш приїхав, і він теж покупив, бо я його записав в чергу. Ми купили.
От він тираж 1000 штук.
Ще один унікальний екземпляр у колекції – блок марок «Скіфське золото» без зубців. Його тираж 500 штук. Окрема цінність – це марки, які на перший погляд мають дефекти. Одна з таких – сучасна марка воєнної тематики «Русский военный корабль «Иди».
До нас попав седьмий номер аркуша з буквою F. І в ньому красна точка. У мене є. І в аркушах, і перший день обігу я зробив. Ну, про це я узнав через 2 неділі, коли вже це було в обігу.
Ті, хто купує марки з мріями розбагатіти, в розумінні Олександра, не є колекціонерами.
Їм все одно, чи стиральним порошком торгувати, чи поштовими марками. Це не колекціонери, для мене це не колекціонери, от і все. Для мене і той не колекціонер, який за 2 мільйони пішов готову колекцію купив. Він її не збирав. А от коли ти ж прочувствуєш все, ти ж зайдеш в енциклопедію, прочитаєш, а що це за подія, а чого. І свій кругозор ти ж розшириш. Тоді, коли були проблеми, то я деякі марки по своїй темі чемпіонати світу по футболу 2 роки ждав.
Він каже, головне завдання колекціонування – зробити експонат, розкрити тему та познайомити з нею інших.
Використовуючи поштові оці марки, КПД, конверти, які пройшли пошту, карт максимум, спецпогашення, які теж є предметом колекціонування.
Для цього, за словами Олександра Аліна, в Україні і, зокрема в Чернігові, не вистачає аукціонних центрів.
Зараз аукціони вже є в Фейсбуці, але це не зовсім то. Це повинен бути аукціонний дім з великими в проміжку часу традиціями. Вон там у Германії, у Франції є по 100 років.
Марина Кирієнко, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.